Вітаю, вітаю всіх на каналі Vedic Center, і ми з вами зустрічаємось в кінці серпня місяця, напередодні вересня. У нас був День Незалежності, запустилася нова карта України, і ми сьогодні про неї поговоримо. Також подивимося, які події нас чекають в вересні, які події в нашій школі будуть, і, звичайно, отримаєте якісь підказки. Ми багато чого зараз готуємо, нових відео, де будемо розглядати і касти, і дхарму, і тобто багато у нас таких є цікавих-цікавих тем, які ми хочемо освітити, і можна буде приєднатися до наших програм. Тому всіх вітаю з новою енергією, тому що трошки радіє нова карта, річна карта України. Я вам її зараз покажу. І ми її трошки розглянемо. Вона починалася 24 серпня в 11 годині, запустилася ця енергія під знаком, висхідним знаком Терези. Терези – це знак балансу, гармонії. Тому всіх, у кого в своїй особистій карті Терези, висхідний знак або місяць в Терезах, це ваш рік разом трансформаційний з Україною. Ну, звичайно, якщо ви народилися в країні. Тому що ми пов'язані кармічно там, де ми з вами народилися. Ви можете не жити в цій країні, але якщо ви народилися, ви вже маєте дуже потужний зв'язок. Давайте от зараз подивимось. Володіє знаком Терези Венера, красотка. Тому це та енергія творчості, енергія балансу, гармонії, яка буде допомагати во всіх питаннях в країні. Дуже сильна енергія Сонця, але для висхідного знаку Терези Сонце не є бенефіком. Тому сила є, але Сонце разом з Кету, з місяцем в карті на початку Нового року, тому трошки прикриває рішення, але вони будуть дуже сильні, будуть впливати на фінанси. Яка сила на цей рік? Це перше, звичайно, вже такий показник, що от ті перемовини, які будуть іти далі, вони будуть дійсно конструктивні, дійсно вони будуть мати свої сприятливі наслідки. Тому що ми знаємо, було дві зустрічі дуже важливих, несприятливий час, несприятливі там дні, тому я їх навіть не розглядала, тому що результат від них ми не побачимо. Але ці зустрічі дали можливість на майбутні зустрічі, да, які будуть.
Але давайте подивимось, коли вони будуть. І розвиток в країні, якщо вкладається в освіту, якщо вкладається в нові проекти, відбудова, отримуються інвестиції, будуть отримуватися підтримки. Так, але війна буде ще продовжуватися, але вже будуть перемовини, які зможуть змінити все, що трапляється в країні. А от така є особливість на Новий рік. Але дивіться далі, що у нас вересень місяць дуже важливий. Він починається з зростаючого місяця, але день початку 1 вересня має таку, як порожню енергію, порожні руки. Є така доба в місяці, яка говорить про те, що от бажано 1 вересня не починати, тому що це день не для запуску енергії. Уже краще все починати з 2 вересня. І в вересні нас чекають дві дуже важливих події. Це затемнення місяця, яке відбудеться 7 вересня. І це буде повний місяць, і це день 7 вересня, це чудовий день, коли бажано відрізати старі зв'язки, стосунки, ситуації, боляче там по здоров'ю, от все, що руйнує ваше життя, не дає бути щасливими, в цей день можна відрізати. У нас буде окрема практика, до якої можна приєднатися, тому пишіть, під цим відео буде посилання, і можна приєднатися до цієї практики. Тому що я буду окремо робити ще відео по затемненню місяця і потім по затемненню сонця, тому що це дуже доленосні, і особисто для мене це дуже доленосні. У мене також закривається ряд питань і буде відкриватися щось нове. А ми знаємо, що коли у нас йде період переходу, він некомфортний цей період, але наша свідомість, наше знання може допомагати проходити екологічно. Добре, це затемнення місяця буде в знакі Водолії, тому всі водолії, вам привіт, у вас доленосно. І ще така накшатра буде приймати участь Пурва Бхадрапада. Це накшатра уже третього рівня, духовна накшатра, але вона має два обличчя. Є обличчя, яке проявлено, світла юпітеріанська, це накшатра брахманів таких. І є потаємна, темна частина, яка ховається і в підсвідомості, в якійсь, да, от в інших подіях. Тому це затемнення проявить дуже багато ситуацій, таємних ситуацій, подвійних ситуацій.
Але я про це вам більше в наступному відео розповім. В країні буде проходити по третьому дому, тобто знову по домовленостям зможуть закрити в цей період часу те, що не підходить для нашої країни. Да, і це дуже чудово б це зробити в цей час. Само затемнення, пік затемнення буде 18 годин вечора, 18:11 – це пік затемнення. Тому ми можемо на протязі там дня і заздалегідь, тому що затемнення вже починає працювати за 5 днів, за 3 взагалі всі події вже кармічні. І само затемнення у нас буде час з вами подумати, відслідкувати, тому що простір буде підкидувати, з чим потрібно попрощатися, що потрібно закрити, як потрібно закрити, тобто ми будемо отримувати з вами <clears throat> підказки. І далі ми заходимо з вами в кармічний коридор. Але коли починається оцей кармічний час, затемнення місяця, це повний місяць, і далі йде спадний місяць, це говорить про те, що це не про соціальний вихід, там, робити щось, це більше про внутрішню роботу, про нашу внутрішню трансформацію. Буде дуже всього траплятися, і важливо спостерігати, записувати і, да, такі вести собі щоденник, який буде давати нам підказки. І далі ми будемо підходити до 21 вересня, це буде сонячне затемнення. А сонячне затемнення у нас трапляється в новий місяць, тобто ми закладаємо події на 18 років. І у кого це доленосний час, тому що затемнення буде проходити в знак Діва, у кого висхідний знак Діва, або місяць в знакі Діва, або у вас багато там парад планет, наприклад. Ну, тобто доленосність, якісь активовані цей знак, і це дає вам підказку, що дуже важливо, щось у вас зміниться. І накшатра Уттара Пхалгуні. Це одна із найсприятливіших накшатр, сонячних накшатр, накшатр про стосунки. Тобто люди, які народилися під накшатрою Уттара Пхалгуні, це люди про стосунки, це люди-лідери, це люди, які можуть створювати, можуть працювати в напрямку стосунків, взаємодій. І оце буде тема цього сонячного затемнення. Для України воно буде проходити по 10 дому. Тому це час, коли дійсно керівництво країни може закласти от базу, основу до перемов і зупинки війни. І от тільки з цього затемнення буде починатися дійсно ті перемовини, які ми всі очікуємо. Тому що всі воїни закінчуються перемовами.
Тому це буде починатися не відразу, звичайно. Затемнення тільки запускає свою прям таку енергію там через тиждень, взагалі 40 днів, і там на протязі 3 місяців. Тобто я вважаю, що конструктив буде вже жовтня місяця, з жовтня місяця. Жовтень, листопад, да, це місяці, які будуть давати можливість домовитися. І от там дуже важливо, в який час буде проходити, як будуть ці зустрічі. Тому це дуже важливо для майбутніх сприятливих подій. Але я все рівно вважаю, що вже буде в 26-му році, да, по карті. Але річна карта радує, вона вже дає таку надію про те, що війна може зупинитися. Вона дійсно зупиниться через перемовини. Але там Марс стоїть ще. Це говорить про те, що буде конфронтація, ну, буде військове от, да, досягнення, зупинка ще додаткова через військові всі дії. Але це як частинка тих домовленостей, які нас чекають. Тому ми бачимо, вересень у нас такий доленосний. Ну, те, що у нас два затемнення 7 вересня і 21 вересня. А далі у нас з вами продовжує Сонце разом з Кету в знакі Лева до 16 вересня. Потім сонячна енергія буде переходити в знак Діва. Там доленосно буде все це траплятися. Я говорила, да, про те, що затемнення Сонця буде проходити в знак Діва. Марс зараз знаходиться в знак Діва, тому це така земна енергія, і от чому багато спалень вогню в світі. Да, тобто Марс, він активує оце запалення на землі. А далі у нас Меркурій, він переходить в знак Лева. А Юпітер знаходиться в Близнюках, і Юпітер знаходиться в Близнюках до 18 жовтня. Тому весь вересень буде розширювати спілкування, бажання домовлятися, бажання змінювати. І це на користь, да, якщо є непорозуміння, щоб змінити цю ситуацію, то Юпітер буде допомагати. Але залежить, звичайно, від висхідного знаку, наскільки Юпітер корисний, не корисний. Але в спілкуванні є мудрість, є розуміння, як рухатися далі. А далі Венера у нас знаходиться в знакі Рак, тобто стосунки, родинні стосунки. Але тут залежить також, де ваша Венера в вашій карті знаходиться.
Ну, Сатурн продовжує свою роботу, таку плодотворну роботу в знаках риб, і у кого яка сфера життя активується, там Сатурн добре-добре працює. Він в ретроградному стані, і буде він до 28 листопада в ретроградному стані, тому у кого, наприклад, добрий, сприятливий, сильний Сатурн, вас затримують, вам дають такі, да, вирішити питання, які ви давно не вирішали. У кого навпаки в карті ретроградний Сатурн, ви вільні, ви можете рухатися без обмежень. Ось така є особливість. Ну, і Кету у нас знаходиться в знакі Лева разом з сонячною енергією, так заходить енергія, да? Тобто Сонце в Леві – це сильна позиція, але я говорила, для карти України знак Терези, Лев – це не бенефік для карти, тобто несприятливий. Тому будуть сприйматися рішення, дії, вони якісь скриті, закриті домовленості. Ми не все будемо бачити, що зовні там виходять, розповідають, тому що кету прикривають, якісь там таємні свої домовленості йдуть. Але дуже потужна енергія, дуже сильна енергія. Отут уже залежить, хто йде під ці енергії. Наприклад, Трамп, він під енергію Сонця, у нього карта вся сонячна. Тому, звичайно, він в цей час може домовлятися, може собі на користь, своїй країні робити. У кого в карті знак Лев не являється там, да, як сильна сторона, то навпаки він втрачає енергію. Ну, тобто є такі нюанси, тому потрібно розглядати, звичайно, особисту карту, якщо є якесь питання. Приєднуйтесь до наших консультацій для навчань, де ви зможете це отримати. У нас запланована з вами, ну от запланована в школі нашій дуже такі важлива тема, ми беремо, це переїзди, в яких країнах нам краще жити, в яких країнах нам краще працювати. Так як для мене це також тема дуже важлива, тому я вам всі, які знання маю, буду вам передавати, давати. У нас буде такий майстер-клас, буде невеличкий вебінарчик, а потім буде практикум. Тому приєднуйтесь, записуйтесь, це буде чудова така робота. Також ми ще плануємо зробити, є така тема, з якою енергією ми з вами народилися. Ця тема от, стосується, кого ми притягуємо в наш простір, хто наші друзі, хто наші з вами люди, які активують якусь трансформацію, зміни, кризи, хто наші партнери з вами.
Тобто наше оточення. І нас, я готую зараз для вас такий цікавий вебінар і потім практикум, де ми будемо розглядати, хто нас оточує, для чого людина прийшла, що вона несе в наше життя, чому з одною людиною ми можемо йти по життю, і що це за людина, де наші друзі знаходяться, істинні друзі, а де люди, яким просто комфортно, корисно бути з нами. Тому це цікаво дуже. І я також аналізувала своє оточення. У мене дуже багато людей з минулого життя, прям з минулого. І в цьому році от, по карті України буде дуже багато проявлятися таких людей. Тому ця тема спостерігати, хто нас оточує, чому людина прийшла, що за партнер, що він несе для вас. Це буде як підказка, підтримка до тих стосунків, які ви, може, маєте, або до той дружби, яку ви маєте, або тих людей, які пішли з вашого життя. Тому що війна поставила багато своїх крапок, великих крапок і змін. І проявила багато, да, от, де потрібно щось закрити. І оце затемнення в вересні, воно буде закривати, воно буде давати от просто відпустити. Тому що відпускати боляче. Я відчула, як я зараз відпускала через падіння, через травми. Тому бажано робити не таким засобом, а комфортнішим засобом відпускати. Тому що нас чекає? Нас чекає ця тема, це наше з вами оточення буде і майстер-клас, і також буде практикум. І в кінці у нас подорож в Італію на острова, і там взагалі щось зміниться у кожного, хто приймає участь, дівчини, тому що це жіночий ретріт, і там будуть зміни. Зміни, от знаєте, як до і після. У мене були такі подорожі, духовні подорожі, де життя було до і життя було після. І ця подорож буде дуже нагадувати, тому що ми будемо на вулкані, там енергія вулканічна, <laughs> вона буде взривна. Тобто нас, дівчата, кудись з вами ця енергія підніме. Тому можна ще приєднатися, у нас мало місця, але можна ще приєднатися, але для цього потрібно написати і швиденько, тому що, в принципі, група вже закривається. Ось такі важливі події у нас в вересні місяці. Далі у нас будуть ще з вами відео, де ми будемо більш розгорнуто розглядати, як нам Запускати, коли, але запускати будь-які справи робити до 3, максимум до 4 вересня, а далі аж в кінці вересня. Тому от місяць він кармічний, він для роботи, де потрібно закрити, звільнити енергію. Тому зараз ми і заздалегідь трошки робимо це відео для того, щоб ви налаштувалися запустити. От сьогодні, в ці дні, це для запуску, це чудово запускати будь-який проєкт, енергію, подію. Але сам місяць, серпень, кармічний місяць, <laughs> тому почекайте, може, потрібно і почекати. Але це індивідуально. Підписуйтесь на наш канал, телеграм-канал, там у нас завжди більше є, в інстаграмі є. І, звичайно, хто буде ставати спонсором нашого каналу, вам будуть подарунки, додаткові теми в подарунок. Тому таким засобом ми вирішили підтримувати і наш канал, і вас, і я буду викладати для спонсорів дуже цікаві теми, які в наших закритих групах. Тому всім бажаю пройти свідомо вересень, а ми зустрічаємося далі. Нас ще чекає з вами багато нових тем. До зустрічі!